Ось таку чергу можна було спостерігати біля палатки, що розташувалась пліч-опліч з будинком обласного палацу молоді та студентства, що по вулиці Перекопська, сто п'ятдесят вісім. Всі ці люди прийшли, щоб придбати продукцію торгової марки «Козацький мед». Мед від цього виробника користується популярністю у жителів міста, тому представники торгової марки вже не вперше приїздять до Херсона.
Торговая марка «Козацкий мед» в очередной раз приезжает в город Херсон. Мы привезли вам огромный ассортимент медов, больше двадцати сортов. Меда у нас с разных областей Украины. Это и Полтавская, и Сумская, Винницкая. Качественный мед у нас от пасечника. У нас мед качественный, хороший. И всех очень радует наша доступная цена.
А й дійсно, ціна козацького меду більш ніж доступна. До того ж на мед торгової марки проходить акція.
Сейчас у нас проходит акция для всех жителей города Херсона. Мед по цене тридцать пять гривен.
Крім меду, представники торгової марки привезли й апіпродукти – продукти бджільництва, серед яких пилок, прополіс, маточне молочко.
Апипродукция, продукция пчеловодства. Она у меня представлена э, в бальзамах, смесях, вот, сиропы. Самое важное, самая главная продукция – это пыльца цветочная, это маточное молочко, перга, пчелиный хлеб. Это природные иммунные стимуляторы.
Апіпродукти здатні впливати не на якийсь певний орган, а нормалізувати діяльність всього організму, що значно важливіше.
Когда человек принимает этот продукт, улучшается иммунная система, улучшаются обменные процессы, поэтому укрепляется организм. И кровообращение мозговое, сердечно-сосудистая система, сердечная мышца, улучшается память, зрение, уходит шум в ушах, тахикардия, стенокардия.
У період інфекційних захворювань для кожного важливо зберегти свій імунітет. Щоб не ковтати жменями противірусні пігулки та вітаміни, можна використовувати природний замінник, говорить консультант-апітерапевт Ольга Глек.
Таким является прополис. Прополис – природный антибиотик. Он у нас и на воде, и в спиртовой вытяжке, и в смеси есть, вот, и на масле. Прополис снимает воспалительные процессы. Поэтому для того, чтобы укрепить здоровье, для того, чтобы придать силы нашему организму побороться с простудными заболеваниями, нужно это принимать.
Продукцію торгової марки нахвалюють самі херсонці. Люди вже не в перший раз її купляють та зазначають, що мед хороший, тим більше за демократичними цінами від тридцяти п'яти гривень. Запасаються покупками і для себе, і для рідних. Навіть діляться рецептами вживання меду.
Второй раз покупаем мы, а то брали маленький, перешли бутыль на зиму. Он полезный, короче, для здоровья, от простуды, от всех болячек.
В конце августа я брала первый, а сейчас э, тут кончается детям, себе.
Уже несколько раз брала, да. Вкусный, хороший мед. С чаем пью или так просто на хлеб мажу. Ну, Нормально, нормально. Х- Мне мне понравилось. Я никогда не брала, а вот это уже раз три или четыре раза вот это беру, и мне, мне понравилось очень.
Кушать буду ложку натощак каждое утро. И заливать с холодной водой сырой. И все для иммунитета, чтобы было. Все-таки витамин.
Продукцію торгової марки «Козацький мед» можна придбати до двадцять третього листопада біля обласного палацу молоді та студентства по вулиці Перекопська, сто п'ятдесят вісім. Графік роботи з дев'ятої до сімнадцятої години. Поспішайте, низькі ціни всього тридцять п'ять гривень. Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».